Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у мене топ із десяти ліхтарів. Яких саме ліхтарів? Це ліхтарів на живленні або три батарейки три А, або один акумулятор. По топу ліхтарі розложені так, що перше місце займає цей ліхтар, а останнє місце займає ось цей ліхтар. І я буду розказувати ліхтарі і показувати їх не з останнього місця, як це завжди роблять, а саме з першого місця. Чим саме цікавий ліхтар і чому він стоїть на такому-то місці. Перш за все хочу сказати, що це мій власний топ. І я не претендую на істину в першому читанні, але маю деякий досвід. І саме завдяки моєму досвіду і досвіду використання ліхтарів я і зробив цей мій власний топ по сукупності характеристик. Тобто сюди входить не тільки світло, а і інші характеристики. Тож поїхали. І перше місце, друзі, по праву займає новинка дві тисячі двадцять шостого року Nitecore H A двадцять сім U H E. Чим такий цікавий цей ліхтар? По-перше, він має не два види живлення, як інші ліхтарі, а три види живлення. По-друге, він об'єднує кілька технологій. По світлу це поєднання особливої тіроптики, технології True Vision, яку дає ця сама оптика, і технологія ем сі ті, яка дозволяє змінювати колірну температуру світла. Тобто ми можемо мати тепле світло, холодне світло і нейтральне світло. Ліхтар має дуже потужне кріплення. До речі, відрізняється від багатьох ліхтарів тим, що у нього немає ось тут зубчиків, а зубчики знаходяться саме у вузлах кріплення, тобто в осьових вузлах, ось тут і ось тут. Що дозволяє, по-перше, нахиляти ліхтар аж ось так, тобто більш ніж на дев'яносто градусів. А по-друге, саме таке кріплення, воно дуже потужне. Також ліхтар має модульну конструкцію, тобто відкриваємо батарейний відсік, що ми бачимо? Акумулятор від компанії Nitecore на тисячу п'ятсот міліампер годин з можливості заряджати прямо у ліхтарі. Тобто порт зарядки ю ес бі Type-C знаходиться зверху. І також можемо вийняти цей акумулятор і живити ліхтар від трьох батарейок три А, тобто від трьох мізинчиків. Але це ще не все, друзі. Ми можемо зняти оцей модуль повністю, тобто так він виймається. Як бачите, він виглядає ось так, цей модуль. І замість цього модуля поставити інший акумулятор підвищеної ємності і стійкістю до різних екстремальних температур, як по мінусу, так і плюсу. Поки що такого акумулятора немає, але Nitecore обіцяє його найближчим часом. І ми можемо замість цього модуля поставити саме той акумулятор.
Ремінець у ліхтаря стандартний для компанії Nitecore, тобто є перфорація, є силіконова стрічка, керування максимально зручне і інтуїтивне. Тобто при затисканні кнопки ми вмикаємо ліхтар, короткими натисканнями міняємо режим, подвійний клік турбо, утримання кнопки вимикання, червоне світло вмикається утриманням лівої кнопки. І є також режими СОС, маяк і червоний маяк. Також хочу поточнити, що тут є два режими червоного світла п'ять і п'ятнадцять люмен. Також те, що сюди, крім рідного акумулятора на тисячу п'ятсот міліампер годин, можна поставити ще акумулятор від Пецля, він також сюди підходить. У ліхтарі немає вбудованого порта, тому акумулятор заряджається тільки від власного порта ю ес бі сі. На жаль, водонепроникність даного ліхтаря тільки від дощу, тобто занурювати в воду його не можна. Щодо світла, я вам покажу, як він світить в аутдорі. На всі ліхтарі будуть світлові тести.
Тож ось така будова світла у цього ліхтаря. Це класичний TrueVision із чотирьох діодів. Тобто, подивіться, ось такий дуже широкий хотспот, який плавно переходить у бокову засвітку. І засвітка плавно переходить у периферію, втрачаючи яскравість. Це практично ідеальне світло для налобного ліхтаря.
Наступне друге місце по праву займає ліхтар Fenix H L вісімнадцять R. Він також має кілька цікавих технологій, має доволі потужне кріплення, яке, звичайно, поступається кріпленню від оцього Nitecore, але має більшу водонепроникність. Я забув сказати, у Nitecore водонепроникність тільки на рівні дощу. У цього ліхтаря водонепроникність значно вища. Рідний акумулятор може заряджатись через порт ю ес бі Type-C, який знаходиться знизу, а також даний ліхтар може приймати акумулятори як від Nitecore, так і від Petzl. І, звичайно ж, друзі, можна вийняти акумулятор і поставити сюди три батарейки три А. Рідний акумулятор заряджається тільки через вбудований порт, інші акумулятори можуть заряджатися також окремо. Ремінець перфорований. В даному разі це не його ремінець, рідний ремінець схожий, але має ще силіконову стрічку. Керування то теж доволі зручне, можна виставити на кожен із діодів різне світло. Саме світло дуже схоже на TrueVision, але не такий плавний переход із хотспота до бокової засвітки. І також ліхтар можна поставити на запобіжник, якщо ви десь переносите його в рюкзаку чи в сумці. Ліхтар має індикацію, і ми можемо визначити зараз, наскільки заряджена батарея. Індикація на батарейки тут не працює. Керування ліхтарем доволі зручне, утримання — це увімкнення ліхтаря, коротке натискання перемикання режимів, подвійне натискання любої кнопки — це ввімкнення червоного світла, і є також режим СОС. Червоний має тільки п'ять люмен. Нахиляється ліхтар отак, тобто не на дев'яносто градусів, але цього вистачає для того, щоб щось робити у руках. І також у ліхтаря є запобіжник світла.
Тож ось так виглядає світло даного ліхтаря, дуже схоже на TrueVision. Також широкий хотспот, Правда, не наскільки плавний переход у бокову засвітку. Але плавний переход засвітки на периферію. сто вісімдесят градусів практично.
Третє місце по праву займає ліхтар Wuben H чотири. Це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Кріплення дуже потужне, незважаючи на те, що я спочатку думав, що ні, але цей вузол також посилений. І також дуже міцний пластик військового класу. Ліхтар у кріпленні нахиляється на дев'яносто градусів, що дозволяє використовувати його у самих різних ситуаціях. Нахил ліхтаря регулюється оцими зубчиками. Живиться ліхтар від власного акумулятора на одна тисяча сімсот міліампер годин, тобто він має високу ємність. І, звичайно ж, сюди можна поставити також акумулятор від Пецля і від Nitecore. А також можна поставити сюди три батарейки три А. На ліхтарі заявлена водонепроникність ай пі ікс вісім, тобто максимальний водозахист із зануренням у воду. Дуже зручне керування, тобто коротке натискання — це вімкнення ліхтаря, утримання — це перебір режимів. Те саме ліва кнопка, але діє на розсіяне світло, це на далекобійне світло, це на розсіяне. Подвійне натискання — це режим турбо. І утримання любої із кнопок — це червоне світло. Червоне світло тут тільки п'ятнадцять люмен. Більш низького нема, на жаль. Будова світла дещо схожа на TrueVision, але значно ширша периферія. І також є окремо розсіяне світло, просто розсіяне світло. Також цей ліхтар, єдиний з усіх представлених тут, має датчик руху. Тобто ви можете вимикати його помахом руки, якщо у вас, наприклад, брудні руки. Керування дуже зручне і інтуїтивне. Є деякі нарікання на те, що із-за дуже широкої засвітки при нахилі ліхтаря він дещо забиває в очі. Ну, не скільки в очі, а освітлює ваш ніс. Взагалі це відчувається тільки при великому нахилі ліхтаря, і тому я не вважаю таким сильним недоліком.
Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Хотспот практично такий же, як і на TrueVision. Але він трішки менш далекобійний із-за того, що тут перенасичена бокова засвітка. Як бачите, вона дуже яскрава. І я вважаю таку бокову засвітку дещо зайвою. А розсіяне світло є розсіяне світло. Тобто без вираженого хотспота. І, звичайно ж, повна периферія.
Наступне четверте місце у нашому топі займає ліхтар Fenix ейч ел шістнадцять. Хто знає про цей ліхтар, відразу скажуть мені, що він працює тільки на батарейках. Так, у стоковому варіанті саме так. Чим дуже добрий цей ліхтар? Тим, що у нього, по-перше, ширше кріплення, стрічка з перфорацією, кріплення саме по собі так само на зубчиках, воно дуже потужне, ліхтар нахиляється оце ось так, не більше. Але цього достатньо навіть для того, щоб робити щось у руках. Кріплення достатньо потужно, як бачите, такі шарніри тут.
І щодо живлення, як бачите, зараз тут стоїть акумулятор Petzl. Тобто, що я зробив? Я просто сточив перегородки, які тут стояли, тому що цей ліхтар призначався тільки для батарейок три А. Зараз він приймає і три батарейки три А, і акумулятор від Petzl, як ви бачите, спокійно стає в цей ліхтар. І, звичайно ж, ви можете його заряджати саме тут, у ліхтарі. Ліхтар має достатню водонепроникність, вона не I P X вісім, але достатньо також. Із мінусів цього ліхтаря в нього немає індикації батареї. Тому що в стоці він призначався саме для батарейок, тому тут не зробили індикацію батареї. Має два діоди, діод червоного світла, діод білого світла. Керування дуже зручне, тобто утриманням кнопки ми вмикаємо ліхтар, короткими натисканнями перебираємо режими. На нати-, при натисканні на ліву кнопку вмикаємо червоне світло і також перебираємо режими. На жаль, червоне світло тільки п'ять люмен. Будова світла дуже схожа на TrueVision, але не такий плавний переход від хотспота. Заливка сто вісімдесят градусів, як і у минулих ліхтарів.
Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Схоже на TrueVision, але края, як бачите, трішки більш відчутні, края хотспота. Він також великий, але края дещо більше виражені. Але з периферією все добре. Тобто така периферія на сто вісімдесят градусів. І вона не перенасичена на самій периферії, на дальній периферії.
П'яте місце в моєму топі по праву займає ліхтар Petzl Actik. Це шикарний компактний ліхтар. Ремінець стандартний для Petzl, тобто перфорації нема, але він дуже еластичний і довговічний також. Кріплення у ліхтаря – це одні з самих потужних кріплень саме на Petzl, тобто підковоподібне кріплення, в яке вставляється ліхтар. Керування також дуже зручне. Ви натискаєте на кнопку один раз, перший режим, другий раз, другий режим. Просто є таймінг. Тобто, якщо ви натиснули один раз і чекаєте, то через п'ять секунд ви при наступному натисканні просто вимкнете ліхтар. Також є червоне світло, приблизно п'ять люмен. Тож загалом цікавий ліхтар, який по праву займає своє місце. Живлення у ліхтаря або акумулятор Petzl, виймається ось так. Також, як бачите, можна заряджати через порт ю ес бі Type-C. Або три батарейки три А. Водозахист, наскільки я пригадую, ай пі ікс п'ять. Тобто у воду занурювати не можна, але при дощі в ньому ходити можна, без проблем. Нахиляється ліхтар, до речі, як завгодно. Тобто практично на дев'яносто градусів його можна нахилити, якщо вам це буде потрібно. Також даний ліхтар має індикацію батареї і акумулятора. Тобто індикація працює і на батарею, і на акумулятор. Світло у ліхтаря дуже схоже на TrueVision, тобто також е, Є хотспот, широкий хотспот, який плавно переходить у засвітку, яка також плавно втрачає свою яскравість до периферії. Це, я вважаю, максимально зручне світло для такого ліхтаря. Наступний ліхтар у нашому топі – це робочий ліхтар Petzl Pixa дві тисячі двадцять п'ятого року. Єдиний із присутніх тут ліхтарів має селекторне керування, що дуже зручно навіть у рукавичках. Тобто при нахилі і утриманні ви вмикаєте ліхтар, і потім короткими нахилами ви міняєте режими. Також, як бачите, є індикація батареї, яка працює, до речі, навіть на батарейки. Світить ліхтар дуже схожий на Petzl Arctic. Кріплення у нього мега потужне, як бачите. Система така, як у Petzl, але вона ще більш посилена. Подивіться, який кронштейн. Ну, це робочий ліхтар, зрозуміло. Нахиляється він також на всі дев'яносто градусів, так як вам потрібно. Ремінець стандартний для Пецля, тобто це достатньо потужний, але не перфорований ремінець. Дуже еластичний і зручний, і довговічний. І це, друзі, мабуть, самий потужний ліхтар із представлених тут по кріпленню. Із мінусів цього ліхтаря я вважаю, що краще було б зробити селектор повністю поворотним, він тут напівповоротний, тобто ось так і ось так нахиляється. І друге те, що в нього немає червоного світла. А також те, що він дещо більший за інші ліхтарі, як бачите.
Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Дуже схоже на True Vision, тобто широкий хотспот з плавною переходкою в бокову засвітку. І бокова засвітка, яка плавно переходить у периферію.
Сьоме місце по праву займає ліхтар Petzl Aria два. Це ліхтар військового класу, має повну водонепроникність. Конструкція майже така, як у Arctic, але він, як бачите, більший за нього. Більший, потужніший, потужніше кріплення. Кріплення те саме підковоподібне. Так само живиться від акумулятора, від пецлівського акумулятора, і так само від батарейок три А. Ремінець такої самої потужності, як і на Арктику. Різниця тільки в кріпленні, тобто потужніше кріплення. Керування практично те саме, що на Арктику, тобто вмикаємо один режим, другий, третій, і е, тоді ліхтар вимикається. Або ж ви чекаєте, є таймінг, чекаєте п'ять секунд і е, можете після цього вимкнути ліхтар. Е, також є червоне світло п'ять люмен. До речі, крім червоного світла, цей ліхтар має ще зелене і синє світло. І є, як ви бачили, індикація батареї. Е, тобто індикація працює і на батарейки, і на акумулятор.
Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Хотспот дещо менше, ніж у Petzl Arctic, і дещо менший, ніж у системі True Vision, але края достатньо плавні. Також плавний переход в бокову засвітку, яка Втрачає яскравість до периферії.
Наступне восьме місце займає ліхтар Black Diamond Storm. Я так зрозумів, що це доволі таки недавна модель. Має тонкий, але доволі потужний ремінець, який взагалі зручно сидить на голові. Нахиляється ліхтар не по зубчатій передачі, як зазвичай, а тут є якась фрикційна система. І він нахиляється саме на цій фрикційній системі. Що доволі зручно, тому що він фіксується практично у будь-якому положенні. Дещо незвичайна система фіксації кришки батарейного відсіку. Ось так. Як бачите, тут зараз стоїть акумулятор від Пецля. Чому саме так? Тому що рідний акумулятор, який продається окремо для цього ліхтаря, заряджається у спеціальному окремому зарядному пристрої. Його рідний акумулятор потрібно буде заряджати саме з допомогою цього пристрою, що дуже незручно. Тому що я зробив? Я просто сточив там виступи, і зараз сюди входить акумулятор від Пецля. Але іншою стороною. Тобто, щоб його зарядити, потрібно виймати акумулятор. Я вам зараз це продемонструю. Тобто ось так ви маєте акумулятор, заряджаєте його і вставляєте. І, звичайно, сюди можна ставити батарейки. Ось подивіться, тут були виступи такі, я їх сточив, і зараз сюди входить акумулятор від Пецля. Якщо хтось буде цим займатися, подивіться мій огляд, тому що тут дещо інша полярність. Тобто акумулятор від Пецля саме тому і розвернутий, що тут інша полярність для контактів акумулятора. Я вважаю таке кріплення кришки батарейного відсіки доволі потужним, але на нього, я чув, є нарікання, у когось ламався. Керування доволі зручне. Є, звичайно, деякі нюанси, наприклад, сенсор для вмикання турбо. І інколи ви можете вимкнути турбо, випадково натиснувши на сенсор. Чим цікавий цей ліхтар, це плавним керуванням світла. Тобто ви вмикаєте світло і цією ж кнопкою ви можете регулювати плавно яскравість даного світла. Як ви вже зрозуміли, також у ліхтаря є індикація батареї, причому як літій-іонної батареї, так і батарейок. І також у нього є не тільки червоне світло, а і інші види світла. Коли вмикаєте ліхтар, ви можете перемкнути його на червоне світло, на широке світло і на сфокусоване світло. І також є можливість ось так перемикати зелене і синє світло ще. Червоне світло, до речі, теж регулюється плавно, як бачите, що є дуже цікавою фішкою даного ліхтаря. Є невеликий мінус також у тому, що при вімкненні ліхтаря оці діоди світять вам очі. Вони вмикаються, правда, ненадовго, і тому думаю, що не сильно заважають. По світлу. Світло, на жаль, поступається оцим ліхтарям, як я вам показував перед цим. Тому що у нього є розсіяне світло. До розсіяного світла ніякої претензій, це просто розсіяне світло.
А сфокусоване світло — це практично, воно дуже схоже на рефлекторне, і у нього дуже мала периферія. Тобто у нього не сто вісімдесят градусів бокова засвітка, значно менше. Тим не менш, це один із найкомпактніших тут ліхтарів.
Далекобійне світло даного ліхтаря виглядає непогано, в принципі, але хотспот дещо різкуватий, хоча є плавні краї. Ось така бокова засвітка і малувата периферія у дальнього світла. Це, я вважаю, дещо недолік такого світла. Розсіюче світло даного ліхтаря — це просто розсіяне світло. Звичайно ж, якщо світити далеко, то буде провал посередині, але зблизька, в принципі, непогано користуватись.
Дев'яте місце нашого топу займає ліхтар Silva, а точніше Silva Discover Hybrid. Чим цікавий цей ліхтар? По-перше, у нього дуже потужний кронштейн кріплення. Як бачите, така сама система, яку у неї перейняв Nitecore, тобто зубчики стоять ось тут, а не ось тут. Ліхтар нахиляється майже на дев'яносто градусів, має широкий ремінець із силіконовою стрічкою. Живиться ліхтар від власного акумулятора від компанії Silva, а також сюди підходить акумулятор від Petzl. Як бачите, акумулятор може заряджатись прямо в ліхтарі від власного порта ю ес бі сі. Ну і сюди, звичайно ж, можна поставити також батарейки три А, три штуки. Водонепроникність ліхтаря, наскільки я пригадую, пі ікс п'ять, тобто доволі непогано. Струмені води з різних сторін він витримає. Також при ввімкненні ліхтаря ми можемо спостерігати на індикацію, трьохступенева індикація. І, до речі, ця індикація працює також і на батарейки. По світлу. Світло у даного ліхтаря, на мій погляд, занадто широке. Хто любить широке світло, це ліхтар для вас. Тобто в нього перший режим — це просто широке розливне світло, другий режим — це середнє світло. Але я б сказав, що це просто розсіяне світло, в якого чуть-чуть додали хотспоту. І цього середнього режиму, по суті, повинно було вистачати на доволі велику відстань, але його не вистачає. І надто широка периферія. І тільки максимальне світло, коли вмикаються всі три діоди, тільки тоді воно стає максимально зручним, це світло, але тільки на самому потужному режимі п'ятсот люмен, який довго не тримає цей ліхтар. Також із недоліків цього ліхтаря, те, що при вмиканні режиму турбо, зараз я вам це покажу, ось так другий режим, і ось так режим турбо, бачите, є таке моргання. І воно дещо дратує, якщо чесно. Вимикається ліхтар на відміну від пецлів, тобто вмикається схоже, ви можете е, збільшувати режими, але вони йдуть по кругу. Тобто для вимикання треба утримати кнопку. Я вважаю, що така система краща. Я вважаю, що Пецлю треба взяти це на озброєння. Із додаткового світла, окрім червоного світла, доволі яскравого, приблизно десять-п'ятнадцять люмен, є іще оранжеве світло. Ось так. Червоне світло, ось так оранжеве. Ну, на камеру це видно погано, тим більше у оранжевому світлі багато червоного. Чим зручне оранжеве світло, тим, що ним краще користуватися у таку погоду, як дощ, мряка, туман. Правда, при цьому воно повинно бути дещо трішки потужнішим, ніж тут. До речі, червоне світло вмикається і вимикається утриманням. Так що це доволі цікавий і трішки неоднозначний ліхтар. І на останньому місці нашого топу, друзі, знаходиться ліхтар від компанії Nitecore ю ті двадцять сім. Це вже друга його інкарнація дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони дещо підправили, дещо сюди додали. Що додали, це технологія ем сі ті, тобто зміна колірної температури. Дещо посилили кріплення, хоча я вважаю, що оцей вузол вони підсилили недостатньо. Оцей вузол викликає питання. Єдине, що вони зробили більший нахил ліхтаря, тобто він зараз нахиляється, раніше нахилявся ось так. І інколи ви могли зламати це кріплення, просто нахиливши його занадто. Зараз він нахиляється на дев'яносто градусів, я думаю, такої потреби вже не виникне. Але все-таки оце кріплення в мене досі викликає питання, наскільки довго воно протримається. Хоча воно міцніше, ніж у минулій версії. Ремінець такий самий перфорований, із силіконовою стрічкою, тут ніяких нарікань немає. Керується ліхтар дуже зручно, тобто утриманням ми вмикаємо ліхтар і правою кнопкою ми можемо поміняти колірну температуру. Колірна температура трьох видів, тобто на одній стороні завжди у нас знаходиться холодне світло, на іншій ми можемо вибирати або тепле світло, або нейтральне. І також є тут червоне світло п'ятнадцять люмен. Ще одна незручність у тому, що мінімальний режим цього ліхтаря, білого чи теплого чи холодного світла, це сто люмен. Живиться ліхтар від акумулятора Nitecore тисяча п'ятсот міліампер годин або від трьох батарейок. Як бачите, зараз тут стоять саме три батарейки. Тобто до живлення ніяких питань, до керування також. І по світлу він світить, це той самий, те саме світло True Vision, яке я дуже поважаю. Це великий хотспот, який плавно переходить до засвітку, засвітка плавно переходить у периферію, знижуючи яскравість. Це саме шикарне світло, яке може бути, це оцей ліхтар, оцей ліхтар.
Але, на жаль, не всі недоліки у цього ліхтаря виправили. Як бачимо, у ліхтаря є чотирьохступенева індикація. І, як бачите, працює вона навіть на батарейки. Червоне світло даного ліхтаря викликається двома кліками і воно десять люмен. Тоді як у H A двадцять сім, як ви зрозуміли, там п'ять і п'ятнадцять люмен. Тому цей ліхтар і знаходиться на останньому місці. Хоча він дещо менший за цей ліхтар і мав претендувати на більш високе місце. Тож, друзі, який висновок? Ще раз підкреслюю, що я не претендую на істину в першому читанні. Але маю деякий досвід, я користувався цими ліхтарями, багатьма ліхтарями, не тільки цими. Із дві тисячі дванадцятого року я займаюся ліхтарями і маю деякий досвід. І саме завдяки своєму досвіду я вибудував ліхтарі по топу саме так. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.